Як зараз робляться теплі підлоги? Переважно і масово. Це використовується екструдер, який кладеться наверх плівка, труба на скобу і так далі. Значить, екструдер, хочу зауважити, що використовується переважно двох типів. Це з міцністю на стик більше 150 кПа, і переважно інші це більше 200 кПа. Хочуть дешевого рішення. У нас є матеріал EPS 150 по горючості Г1. Тобто можна так само під теплу підлогу або під стяжку використовувати цей матеріал. Економія складе близько 25% для тих, хто хоче економ-варіант. Другий варіант, якщо ми говоримо про екструдер більше 200 кПа, будь ласка, у нас є EPS 200, ПСБ 35, 30 кг на куб, більше 200 кПа, теж група горючості Г1. Будь ласка, під стяжку, під теплу підлогу там замінити екструдер, економія приблизно, якщо порівнювати з цим ЕППС, близько 15%. Тобто це для клієнтів, які хочуть зекономити в першу чергу.